Сьогодні, у переддень Дня Незалежності, в Україні загалом та у Кременчуці зокрема офіційно вшановують головний державний символ – прапор України. Це обличчя країни, найвища святиня українського народу, втілення національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення. Під синьо-жовтим стягом наші бійці виборюють перемогу в ім'я свободи нашої української землі у двобої з рашистами за справедливість, за мир, за чисте небо, за святу правду. Щодня о 9 годині ранку хвилиною мовчання вшановують всіх загиблих у цій жорстокій війні.
Ми згадуємо українців, які віддали своє життя. Усіх, хто воював, усіх військових і усіх цивільних, дорослих і дітей. Давайте разом вшануємо українців, які стали янголами нашої незалежної держави України.
У цей святковий день почесне право підняти державний прапор України на щоглі біля пам'ятника Тарасу Шевченку було надане військовослужбовцям Нацгвардії.
Для підняття державного прапора України кроком руш! Державний прапор України піднять!
У цей нелегкий для нашої країни час на нашу долю випало складне випробування, і ми його переживемо. Ми станемо ще сильнішими. Все буде Україна, все вже є Україна.